Я знаю англійську, а нещодавно досить швидко вивчив польську, і мене в коментарях попросили розказати про мій досвід вивчення мов. Я вважаю, що це абсолютно некоректна постановка питання, бо адекватна відповідь на питання, як вчити якусь мову, насправді є практично в будь-якому сучасному підручнику. Але величезна кількість людей береться за вивчення мови і кидає, не досягаючи своїх цілей. І абсолютно ту саму історію ми бачимо, наприклад, зі спортом. Думаю, в багатьох людей в новорічних побажаннях ці два пункти йдуть десь поруч. Все, з 1 січня починаю бігати і вчити англійську, але в обох цілях людина може не дійти навіть до дій, а так і просто залишитись з цими мріями. Тому питання треба поставити глобальніше, як правильно вчитись взагалі і як досягати поставлених цілей. Про це й поговоримо, але в кінці відео в якості бонусу я все ж розкажу про мою власну техніку вивчення мов, яку я ніде не зустрічав, тож дивіться до кінця. Привіт! Я Роман Кузнецов, я психолог, і періодично я допомагаю людям досягати поставлених цілей, тож ставте лайк, підписуйтесь і тицяйте на дзвіночок, щоб не пропускати корисні відео. Перша проблема, з якою я стикаюсь в своїй роботі, і думаю, мої колеги також, це домашні завдання. Як мотивувати клієнтів їх виконувати. А майже будь-яка науково обґрунтована сучасна психотерапія включає домашні завдання. Бо вже науково доведено, що без впровадження регулярної практики, без впровадження нових поведінкових стратегій мозок не зміниться. Це просто фізіологія. Тому терапія завжди буде включати елементи коучингу, роботи з мотивацією, боротьби з банальною лінню і прокрастинацією. Але для людей дуже природньо шукати легкий шлях, як швидко і без зусиль досягати цілей. На цій темі спекулює багато шарлатанів від психології. Ніяких домашніх завдань, ніяких зусиль. Ми заліземо в глибини твого несвідомого, пропрацюємо причину і проблема вирішиться. Не вирішиться. Це нахабна брехня і схема по відлученню грошових засобів у населення. І ту саму картину ми бачимо в інших сферах, у тому ж вивченні іноземних мов. Англійська за 3 місяці з нуля, легкі вправи по 5 хвилин на день, і вже через 3 місяці ви вільно заговорите англійською. Не заговорите. Тому найперше, базове, фундаментальне правило – це реалістичні цілі і реалістичні очікування. Бо класична схема виглядає так.
Ви купуєте якийсь супернаворочений курс, натхненно займаєтесь, не отримуєте бажаних, але нереально завищених результатів, розчаровуєтесь і вигоряєте, і кидаєте цю справу, вважаючи себе безнадійним. Погугліть хороші мовні школи, порозпитуйте друзів, які мають такий досвід, і поцікавтесь, по яких підручниках вони займалися, скільки часу відводять на опанування. Я знаю, що курси англійської на один рівень з опануванням всіх навичок, читання, говоріння, слухання відводять в середньому півроку. І це вимагає систематичних регулярних занять. Ось маєте адекватний погляд на речі. І так, є деякі не дуже популярні, але ефективні штуки, техніки запам'ятовування слів, які можуть полегшити вам задачу. Але радикально цей принцип не змінять і все одно будуть вимагати часу і регулярної роботи. Раз вже заговорив про це, то спеціально для патронів викладу відос, в якому покажу якраз цікаві трюки з пам'яттю, засновані на розумінні психології пам'яті. Ось мої патрони, я їм безмежно вдячний за підтримку, тому як тільки знаходжу час, намагаюсь їм віддячувати якоюсь цікавою і корисною інформацією. Тож і ви приєднуйтесь до цього шановного панства. Другий важливий принцип я б назвав екзистенційним, бо це звичка ставити собі дуже філософське, знову ж таки, екзистенційне запитання. Українською воно ще й звучить поетично. Щоб що? І це, знову ж таки, стосується будь-яких цілей, навіть в терапії. От коли, наприклад, приходить людина з тривожним розладом, то позбутись цього розладу – це не може бути адекватною ціллю терапії. Позбутись тривоги щоб що? Що конкретно ти отримуєш, коли вона зменшиться? Оце і буде ціллю терапії. Бо знову ж повертаємось до попереднього принципу. Робота із тривогою потребує ресурсів, потребує праці, іноді дуже нелегкою. І людина не буде цього робити заради абстрактного, розмитого, стане краще, буде комфортніше жити. Будь-які досягнення потребують вкладень і жертв. Ви ніколи не витратите свої гроші на лотерейний білет, якщо джекпот в цій лотереї – це щось хороше або якісь гроші. Тим більше, якщо лотерейний білет не дешевий. Якщо говорити про вивчення мов, то мій досвід підійде далеко не всім. Для мене мова – це в першу чергу доступ до інформації. Я обожнюю читати книжки і ще більше кайфую від читання іноземними мовами. Але Я можу читати книжки англійською і польською без словника. Проте, якщо треба говорити, то так, я можу донести американцю свою думку і навіть на доволі складні теми. Але це буде граматична катастрофа і потребує від мене просто надзусиль. Тому якщо ваша мета – це спілкування, то просто систематично читати – це не найкраща стратегія. Але це моя головна стратегія вивчення мов. Тож знову повертаємось до магічного запитання: вивчити мову щоб що. Наступна порада, яка адекватна для опанування майже будь-чого. Краще, менше, але систематично, регулярно. Це найкращий запобіжник від вигоряння. Тут знову ж повертаємось до пункту 1. Якщо ви не фанат філології, лінгвістики, то далеко не завжди для вас вивчення мов буде в кайф. І тому інколи це буде нудно, інколи доведеться себе заставляти, доведеться займатися через силу. Це нормально. Але набагато легше заставити себе повчити нудну граматику 20 хвилин, ніж 2 години. Найкраща метафора – це біг. Подивіться, як спортсмени біжать на 100 метрів і як вони біжать марафон. Відчуйте цю різницю. А вивчення мови – це не 100-метровка, це марафон. Тому вчіться економити ресурси. Ще одна надважлива порада – мати систему моніторингу своїх досягнень. Коли біжиш довго, але не швидко, здається, що все монотонно, нічого не змінюється. Це природня властивість психіки. Але завжди пам'ятайте, що це ілюзія. Якщо говорити, знову ж таки, про мови, то тут не треба винаходити велосипед. Є купа методів, як об'єктивно виміряти ваш прогрес. Ті ж тести. Але завжди фіксуйте результат. Скільки набрали балів на початку, скільки набрали в тому ж тесті через 3 місяці. Порівняйте і запишіть собі це десь в блокнот. І кожного разу, коли вам буде здаватись, йой, та скільки вже я вчу ту мову, а ніякого прогресу нема, відкриваєте блокнот, дивитесь на цифри і розумієте, що це ваш мозок вам бреше. І все це підводить нас до останнього пункту, можна сказати, підсумку. Питання методу я вважаю вторинним, бо насправді англійську можна вивчити навіть і по жахливому совєтському підручнику Наталії Бонк, який ще я навіть застав в школі. Але ви ніколи не вивчите мову, якщо не навчитесь дисциплінувати себе, перемагати лінь і прокрастинацію. Колись я прочитав класну думку в якійсь книзі про качалку. Автор книги запитував у якогось видатного тренера, хто може стати чемпіоном, чи то якими якостями він має відрізнятись від інших. І тренер відповів: той, хто вміє перемагати нудьгу.
Бо ти кожен день приходиш в зал, робиш одне й те саме, день за днем, рік за роком, і рано чи пізно це точно осточертіє. І тільки той, хто зможе з цим справитись, має шанси на успіх. І я теж приблизно так дивлюсь на речі. Це, власне, підтверджує і мій власний досвід, і досвід моїх клієнтів. Головне – це не питання методу. Хороших підручників повно. Головне – це підтримка мотивації і підхід до навчання в цілому. Отже, підсумуємо. Перше – реалістичні цілі і реалістичні очікування від себе ж. Друге – щоб що? Яка ваша кінцева мета? Чому ви взагалі ставите собі такі цілі? Третє. Краще менше, але постійно, ніж багато, але час від часу. Четверте. Фіксуйте свої досягнення. І п'яте. Якщо вам здається, що ваш метод недостатньо магічний, унікальний, авторський, революційний, то, скоріше за все, ваш мозок просто хоче уникнути реальної роботи над собою. А тепер обіцяний мною мій авторський, революційний, унікальний метод сприйняття мови на слух. Колись давно я займався музикою, і в музикантів є таке поняття знімати музику. Це коли ти на слух підбираєш. І якщо це якась суперскладна джазова імпровізація в дуже швидкому темпі, то на початку ти не здатен розрізнити фрази, мотиви й окремі ноти. Ти чуєш просто нерозбірливий потік звуків. І щось подібне відбувається із іноземними мовами. Але всі музиканти знають секрет, який чогось не знають викладачі мов. Запис можна сповільнити. У музикантів є навіть спеціальні проги, які сповільнюють аудіо вдвічі майже без втрати якості. Але для мови немає необхідності в цьому, бо і YouTube таке вміє. Отже, що я робив? Я вмикав якийсь серіал англійською і шукав там найскладніший епізод, де актори дуже швидко балаболять і багато складної лексики. Саме епізод, не всю серію. Пам'ятайте про наші правила. Знаходив сценарій цієї серії або просто субтитри і перекладав та вчив кожне незнайоме слово. Але що зазвичай відбувається далі? Ти читаєш сценарій, ти все розумієш, вмикаєш відео, а там знову потік бла-бла-бла-бла-бла. Бо сприйняття на слух – це окрема навичка, і просто знати всі слова недостатньо. Мозок має навчитись розділяти цей потік звуків на окремі слова. Тому я сповільнюю відео, слухаю, дивлячись в текст, і розумію кожне окреме слово. Слухаю без тексту, поки воно не почне добре влягатись мені в голову. І так поступово збільшую темп і знову слухаю. І в результаті можу слухати в оригінальній швидкості, дуже чітко розрізняючи кожне окреме слово. Як бачите, мій суперметод теж нудний і вимагає регулярної практики. Але якщо знайдете в собі сили трохи дисциплінувати себе, то у вас все неодмінно вийде. Я в вас вірю, і котик в вас вірить.
Мурчить.